Ти сам з Білої Церкви, да?
Ну, з Білоцерківського району села.
Що вам найбільше допомагає вистояти в цих умовах?
Ну, перше, це ж ті самі обстріли, після таких, коли прийдеш які обстріли, коли перейдеш в місті якийсь бой, то, ну, стаєш дружнішим. А це воно якось, ну, от іменно ця обстановка, що от разом в такій обстановці, в окопах, що разом тут живемо, то воно от іменно і підтримує. Що навіть багато хто вже, ну, в основному всі люди дорослі, по 30, по 40, по 50 років є. І багато хто, ну, я навіть з дембелями созванюються мені, так вони зустрічаються. От іменно тут навіть деякі знаходять собі, ну, іменно справжніх друзів. Що от все ці 30 своїх років, які він прожив, він, ну, думав, що у нього вдома там є товариш. Коли він сюди попав, то товариш трошки там про нього забув, і в ітогі справжній друг для нього це їхній бойовий товариш і бойовий колектив. Оце воно якось на цьому такому іменно бойовому товариському дусі все і тримається.